Чи не шлюбував ти котрій іншій вірності супрузі? Ніде? Телеграму не будеш просити?
Ні.
Чудово.
І смски писати теж.
Так. Так же і ти, Уляно, чиниш добру і непорочну волю, невід'ємну постанову твого отця Андрійка, якого перед собою бачу, який каже, що ніхто не буде, тільки Уляна, взяти собі за мужа. Чиниш любов іншу вірність. Чудово. За праві руки беретеся. З ребра праотця на Адама жону йому сотворив і сказав: «Ростіть, множтесь і володійте землею». І водно злучив їх. Тому залишить чоловік батька свого та матір і прилучиться до жони, будуть двоє їх, як одно тіло. І кого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Благословивши раба свого Авраама і лоно Сари розкрив. Твоєю присутністю благослови шлюб цей і дай рабам Твоїм цим. Охорони їх від пересудів людських і дай їм від роси небесної та від достатку земного збагати житла їх пшеницею, вином та оливою і всяким добробутом, щоб у потребі і іншим подавали. Пішли їм і тим, що за ними, все, чого вони просять для спасіння, бо Ти Бог милости щедрий і чоловіколюбний. Пішли свою небесну благодать на цих рабів Твоїх.
Андрія і Уляну, і дай рабі Твоїй цій усьому коритись мужеві, і рабові Твоєму цьому бути головою жони, і щоб жили вони по волі Твоїй. Благослови, Господи Боже наш. Благословляються обручки ці окропленням цією священною освяченою водою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свічки ці окропленням цією священною водою. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручається раб Божий Андрій рабі Божій Уляні. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручається раба Божа Уляна рабу Божу Андрію. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається раб Божий Андрій рабі Божій Уляні. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Будьмо уважні. У ті дні брак був в Кані Галилейській. Його слугам: «Чуєте, що каже вам, сотворіть». Було ж там водоносів кам'яних шість лежащих по очищенню юдейському.
Мистящих по дві чи три міри, каже їм Ісус: «Наповніть водоноси води». І, наповнивши їх доверху, каже їм: «Почерпіть нині і принесіть старості». І принесли, якоже покуштував староста вина. Се сотвори начаток знамень Ісус в Кані Галилейській, явив славу свою, і увірували в нього учні Його. Галилейської, і цим показав чистоту шлюбу. Сам і нині рабов Твоїх цих, Андрія і Ульяну, що Ти зволив з'єднати їх одно з одним, збережи в зладі, в згоді та однодумності, дожити до старості глибокої та з чистим серцем заповіді сповняти. Бо Ти єси Бог наш, Бог милости, спасіння, Тобі славу віддаєм, Отцю і Сину і Святому Духу. Андрій, беру собі тебе, Ульяну, за дружину.
За дружину.
І шлюбую тобі любов, чесність, чесність і послушенство
І шлюбую вірність, і послушенство супруже.
І що тебе не покину аж до смерті.
І що тебе не покину аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святій єдиній.
Тройці святій І всі святі.
і всі святі. Уляна говорить: я, Уляна, беру собі тебе, Андрія, за мужа і шлюбую тобі любов, вірність, чесність і послушенство супруже. І що тебе не покину аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Тройці святій єдиній і всі святі. Голову докупи. Так. Давайте, тримайте. Я же бо сочета чоловіка, да не розлучає Бог недостойний раб Божий. Властю мені даною з'єднюю вас в сіє святе супружество, і воно в церкві нашої Української православної утверджую і знаменую во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вінець року благословив і заповів покласти ці вінці та одружених законом шлюбу, немов у нагороду за їх чистоту, бо вони чистими прийняли встановлений Тобою шлюб. Сам благослови, Господи, зняття цих вінців, що подається з'єднаним спільності шлюбу, благослови благословенням духовним, бо благословенний є Ти і прославлене Царство Твоє, Отця і Сина і Святого.
І стане Твоя Діва мала во утробі і родила Сина Еммануїла, Бога і чоловіка, Богом ім'я Його, Його величаючи.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Звеличся, як Сара, і звеселися, як уже Ревека, і розмножуйся, як уже Рахіль, втішаючись чоловіком своїм Андрієм, дотримуючись заповіді закону, бо така воля Божа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов до Кани Галилейської, там шлюб благословив. Благослови же рабов і дів Твоїх, Андрія і Уляну, що з волі Твоєї шлюбом з'єднали. І Син, і Святий Дух, Всесвята, єдиноістотна, живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас і обдаровує вас життям довгим, щастям у дітях, успіхом у житті та вірі, і нехай задовольнить вас усяким добром на землі і сподобить вас добро обіцяне прийняти молитвами Святої Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Твоє, що пришестям Своїм до Кани Галилейської чесний брак показати ізволив нашого ради спасення. І Ісус Христос, правдивий Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, помилуй і спаси нас, бо Він благий, людинолюбний. І час, і на віки вічні. Боже, Боже наш, пророцы глаголавый предвозвестивый просвещение разума Твоего быти послідній руде, всім языком не хотяй, никомуже создану Тобою, <coughs> чоловік без причастя быти Твоє спасение законоположив єси. Сосудом Твоїм избранным апостолом Павлом, хвалу і славословие пресвятому імені Твоєму. Сам же, покровенный главой, благоговении и целомудрии, добре утверждающийся в ділі благім, вірою утвержденный в хваленії мольби, з подякою приносити славі Твоїй сию Ульяну, і украси голову її красотою Тебе благоугодною, яко да по Твоїм заповіді жительствуєш во всіх добродетелей, по благоужденню Твоєму предуспіваєш, целомудріє соблюдет і благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині і на всякий час. Іди в мирі і прилежно збережи всі заповіді Господні в страсі, усе дні життя твого, повинуйся мужові твоєму, повинуй Господу, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За границі знаю. Вже все. Слава Ісусу Христу! Шановні дорогі діти, Андрію і Уляну, сьогоднішній день тільки ваш. І від мене, і від таїнства шлюбу, від Бога, від тих гостей родини, від батьків, від всіх нас. Отже, всі вітання, побажання Які будуть від рідних батьків, але перше побажання від мене і вітаю. Я вітаю, Уляну, тебе і тебе, Андрію, священним шлюбом. Ви нині започаткували нову сім'ю, і як хто уважно слухав, від якої мають родитися сини і дочки, щоб продовжувався рід людський. І в цім вітанні я хочу зробити для вас, висловити побажання. Пам'ятайте, діти, життя нелегке, а тим паче в теперішній час. І різні перипетії будуть на вашій життєвій стежині, але завжди зсилайтесь на те, що ви клали праві руки свої на Євангелію і дали клятву. Ви не дали не Івану, не Стефану, ви дали Богу. І якщо людина, яка дає обітницю, обіцяє, але не виконує, я перепрошую, навіть якщо в середовищі людському таке відбувається, ну, то якось простимо, але й то недобре виходить. А то Бог Творець. Отже, всякі незгоди, всяке поганство, бо не завжди буде. Ви повинні тільки двоє цю ношу нести. Ви нині як одне ціле. Бо як ці обручки, ви не знайдете на них ні початку, ні кінця. Вони круглі. Отак заокруглений і кружить. Ви взяті як той, тобто як одне ціле. І не зсилатися, от на тебе більше там. Ви повинні настільки коректно і гарно підійти, зложити собі карту, чи якби план життєвий.
І коли ви перейдете цю нелегку стежину життя, коли побачите і своїх дітей при таїнстві шлюбу, і своїх онуків, ви кожний раз будете пригадувати своє життя. Але щоб побачити своїх дітей обоє, ви повинні оту честь нести і передавати наукою на своїх дітей. Підтримувати дітей, а діти на своїх дітей. Так як нині оці батьки Іван і Люба, тобто твої батьки, Андрій, і Уляна, Ігор і Галина, твої батьки. Нині є ваші батьки. Не мої, не твої, а наші. Переступаючи поріг дому дружини своєї, Андрійку, пам'ятай, що той батько і та мати. Нелегко виховати дітей, і тяжко виховали. І вони хочуть також гарного слова, поваги. І я завжди казав і буду казати, бо то вже в народі настільки воно вселило в серце, що тесть і тьоща, то є десь звідти ленінське. То не є ні тьоща, ні тесть. То є хто? Андрій. Тато і мама. Чудово. Чули? Отак. Так же і ти, Уляна, переступаючи поріг дому батьків свого мужа, то той батько, не свекер і свекруха, а тато. Я знаю, я перепрошую, батьки, я її знаю, вона настільки оці, я не хочу казати і льстити, але то є одиниці таких дітей. Тут і Мирося є, Роксолана. За їхнім тим коротким, ну, молодим життям публічності немає поганої. То є дійсно виховані гідно. Вони гідні свого звання дівчина. Та тут взагалі людина. Отже, пам'ятайте, Буде глибока старість, буде неміч. Ми всі впадаємо в якусь неміч на старості літ. І бажає і батько, і мати, як кажуть, щоб діти підтримали ту старість, подали в немочі горнятко води чи ложку води, кажуть. Якщо ту заповідь «Чти отця і матір твою», добре тобі буде і довго проживеш на землі. Як виконаєте, і Бог милосердний не полишить вас ніколи. Шановні отці, дві бабці, Андрій Кулак і Уляна. Улянка там народився в тій хатині, де вчора віновник. Про Бога, церкву і батьків. Не забувайте любити один одного. Як ця нині пісня, якою ви вступали в церкву, і перша мати, і друга, ненька, ненька мати рідна. Нехай, якщо ми будемо виконували хоча б частину тих приписів, що нам дає Бог, Україна в скоренькому часі зміниться, але тільки, кажу, не своїм законом, а законом Божим. Добру путь життєву. На радість, щастя, добру долю, на многії і многії благії літа.
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Посеред нас, Христос посеред нас. Благословення Господнє на вас, то благодати і чоловіколюбіє, завше, нині і на всякий час і на віки.
Would you ever trust me? Though I never feel the same.